Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене пересадочка білої орхідеї. Нарешті в мене до неї дійшли руки. Я її вирішила пересадити сьогодні. Сьогодні свято, на город не можна. То я, поки маю час, вирішила її пересадити. Що ми тут маємо в ній? Орхідея стара, їй років шість. Посажена вона після покупки сразу сюди, цю систему. Вона в мене трошки пересушена, засушена. З корінцями тут, бачу, є жорстка проблема. Хочу подивитись, що в неї там коїться. Вушка ми опустили. Цвіте вона постійно, але дуже швидко вона відквітає. Буквально вона, ну, може, з місяць вона тримає квіточку і все. До першого полива. Тільки полив і все, і вона раз і скидає. Це в мене ще така жовта є. От. Будемо дивитися, що в неї тут происходить. Так. Да, з кокосовим волокном трошки проблематично його дістати. Так, а тут товариш, ага, ось він. Корінці всі, всі позакуклювались. Немає ростиків нових, тому потрібно її перебрати. Так, я зараз випутаю і підключусь. Так, все зняла. Ну, більш-менш нормально, але вони, бачите, всі зверху. От. Зараз будемо витягувати, дивитися. Синій пакетик поставила.
Йдемо сюди, бо субстрат тут уже старий. Так. Ну, він хоч і старий, цей субстрат, але, бачите, він хороший. Так, в мене ось корінчик приклеївся. Приклеївся корінчик. Чим це його оттуда достать? Мухоня одне. Ага. Угу. Візьмемо так. О, є. Так, хтось тут ще прилип. <laughs> Дивіться, які тут куски вугля в мене. Ото я їх зараз туди і назад запхаю. Цю кору я потім переберу, прокип'ячу її і буду ще раз користуватися нею. Так, угу. Ну що, я хотіла її посадити в новенький оцей. Але можна її зараз помити цей і назад його і присадити. Ну, тут корінців фактично нема, вони всі зверху. Це, виходить, ми що? Омолажуємо орхідею, да? Ой-ой-ой. Так. Щось не знаю, з якого боку підійти. Так, хорошо.
Повідриваємо, повідрізаємо. Ну, процедура все як завжди. Подивимося, що в неї лишиться тут. Завтра сонячне затемнення, всі там приготовили, все. Тіктоки розганяють зраду, кінець світа і все таке. <laughs> От уже народець. Хай би вже той кінець світа, блядь, в Росії настав. Все. Ну, так, щоб... Ой. Небагато в неї оце сухого цього коріння, в принципі. Це ми теж треба. Ну, цей теж треба зняти. Він ні про що. Де він там? Ось він. Цей теж. Все. Полив буде її оприскування, бо тут, виходить, більшість повітряних корінчиків. Зараз я подивлюся, можливо, її треба буде замочити. А можливо, і не потрібно, бо я хочу, щоб вона так сама до ґрунту привикла. Так.
Які є білі квітки, які довго квітнуть? Бо мені ця не нравиться. Вона дуже швидко переквітає. АТБшна баришня. Ну, квітки великі, хороші. Ну, я її купляла, в неї було вісім квіточок, а в мене вона щось не хотіла їх стільки давати, п'ять максимум. Цього разу теж дала п'ять, квітонос тонюній. Ну, воно вже само, бачите, попросилось. Ну, якщо я їх не доглядала, то такий має результат. Оце зараз пересажу і опять. Це теж, певне, треба відрізати. На що воно треба? Так, все, я зараз помию цей горщичок і будемо садити. Вимила, нарешті вимила. Воно там зелень та водорость. Воно всього тако позабивалося і неможливо було взагалі його відмити. Незручні ці штуки. Що я на низ візьму? Що я візьму? Зробимо фітіль. От, мені краще привстати, то я так, беремо сюди тако я його. Мох оброблений актарою. Я вже навчена. На низ крупна кора.
Ось так. Так, видно, да? Постав, так, хочу на низ вугілля туди ще закинути. Хай там буде фільтр. Буде фільтр. Ось так поставлю. Все. Е, тепер, тепер, тепер я хочу її пристроїти. Ці квітоносики, ці квітоносики поки, напевно, не буду трогати. Чи може краще від, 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 відсоєдинити їх. Так, зараз спробую. Так, добре, що я його зняла, той цвітоносик. Там он ось, не знаю, видать, не видать. Он чорне, чорне ось починає гнити. Я зараз візьму топсінчик взяла. Я зараз його, я його там шкрябала, але воно там тверде. Тобто воно там дірка тільки та починає. От. Після обробочки, видать, вода туди пішла. От. Я тако раз і припудрила. Все. Ну, зараз ми глянемо ще на другий. Що у нас тут в другому? Ось його легенько треба. Чи може його не треба? Ну, тут нормально, але він, ну, так і буде все. Він там буде триматися. Так і буде. Буду знати. Просто буду знати. Це я що, обірвала чи що? Одломала вже якимось чином. Лізе листочок. Все, зараз я буду садити. Попробуємо його. Ну, але ж це його рідний горшок. Попробуємо. Має влізти.
Пихаю його назад і все. Пересажу його понижче. Так, хтось там хруснув. Понижче хочу опустити, щоб він, щоб можна було досипати кори по мірі росту. Все, пів горшка вмістився. І я досипаю всередину крупну кору. Туди тако позапихую і вернусь. Так, ось тако я її трошки додавила, та її кори через корінчики важкувато було позапихувати. Он навіть ще й не все запхнуло. Ще є пустота. Хочу там біля стволика самого, щоб воно, щоб там повітря було. Так. Вона якраз мені стоїть в такій позиції, як мені потрібно, то я не хочу дуже так сильно його ворушити. Вот. Все. З крупною корою я заканчую. Трошки ці вилазять повітряні. Повітряні вилазять. Ну нічого, ми їх зараз закидаємо. В мене ось ще є сираміса трошки. І я для того, щоб бачити, наскільки воно там пересушується, Так, я ще, знаєте, що хотіла? Я ще хотіла сюди потрошку моху ще додати. Так, по пару, по пару штук. От, і заодно придавимо трошки. Ось так. Угу. Ось з цього боку також. Я постійно оце руку цю пхаю в кадр і забуваю за неї. І вам не видно. Тут треба, що там робиться? О, все, поклала. <laughs> Ні, поклала. Сюди ще хочу покласти. Небагато, по дві-три штучки і то, бо я буду засипати мілкою корою його. От. Все. Беру мілку кору. Галтовану не хочу. У мене є для дрібна, но то тому що та для малишні в мене. Кора дорога.
Ці тріщинки, що образувались на корінчиках, вони завтра затягнуться і звідти виростуть нові. І полью я її через три дня. Так. Насипаємо сірамісика. Хочу дуже купити крупний. Мені дуже треба крупний. Орхідеї в сірамісі дуже класно ростуть, але цей дрібний, він запріває трохи, він зеленіє, то його треба, його вже другий раз, ну, вже не використаєш. Ну, а перебирати його, мити, оце ж мілюзгуцю якось не дуже, правда, йде. Тому він викидається. Так. Що я вирішила дрібною засаджувати? Тому що, як я замітила по своїй цій орхідеї жовтій, вони прям там, але не всім підходить. Не всім. Просто літом немає часу. Буду забувати їх поливати, то буде дуже лінь поливати. Бо з города як приїдеш і все вже. Нічого не хочеться. От. А так налила і місяць собі свободно.
Закрита система дуже класно виручає літом. Головне, щоб сонце не валило так сильно, не нагрівало горщик, щоб воно там не парилось. І все. Отак, в принципі. Всередині у нас повітря. О. Все, шию ми до кінця не накриваємо. Закрию те все діло кокосовим волокном. Назад його. І будемо наблюдати за ним, за біляночкою мою. Ой, ногтем зрізала, пошкодила. Все, ось така посадка. Тут я вже буду все чітко бачити, де в неї що происходить. І будемо чекати нових корінчиків, бо воно, я бачу, корінці взагалі не працюють. Один тільки корінець там в неї, який почав рости. Десь він тут прикопаний. Ось він. Ось цей корінчик. От по ньому будемо і дивитись. На сьогодні відео все. Завершую. Всім гарного дня, мирного неба. На все добре, до побачення. Підписуйтесь на канал, будь ласка. Все, хай вам щастить. До зустрічі!